Класна новина для всіх українців. ChatGPT тепер доступний і в Україні. Тому сьогодні я не можу пройти повз цей інструмент і попрошу ChatGPT створити демо-проект з використанням UI фреймворків і подивлюсь, наскільки круто він впорається зі своєю задачею. Мене звати Віталій Михайлюк, і ти на каналі Тестувальник з досвідом. Давайте не будемо гаяти час і почнемо своє знайомство із штучним інтелектом.
Про те, як користуватись чатом, знято вже багато відео, тому я не буду розпилятись на ці маленькі інструкції, а просто покажу посилання, за яким ви можете перейти, натиснути на Try GPT, і ви попадаєте на сам чат, який треба попередньо залогінитись, і вже потім ви можете писати свої повідомлення.
Мене більше цікавить питання, чи справді штучний інтелект такий крутий? Чи зможе він створити демку для замовника з описанням інструкцій та порадами по вибору того чи іншого фреймворку? Якщо ти додивишся це відео до кінця, то ти отримаєш відповіді на всі ці запитання.
Так як з попереднього відео у мене вже є матеріали для наших тестів, тому я просто швидко пробіжусь по тому, що в мене вже є, і розповім, як ми будемо писати наш кейс. По-перше, ми будемо покривати випадок вдалого логіну на сайт. Для цього нам треба буде перейти на сторінку нашого додатку, заповнити такі поля, як username та пароль, і натиснути на кнопку логін. Всі тестові дані у нас є, і як результат ми отримуємо повідомлення про те, що наш користувач вдало зайшов на сайт. Окрім всього цього, у мене є псевдокод, де я вже заздалегідь виніс локатори, які нам необхідно. Це для полів username та пароль. Також є посилання самого додатку, на який нам треба буде перейти, і кнопка, яку треба буде натиснути для вдалого логіну.
Тож збирайся з думками і давай починати. Я спробую задавати в чат запитання на різних мовах і порівняю результат. І перший мій запит буде на руснявській мові. Так, знаю, що це погана ідея, але ходять слухи, що чат краще розуміє руснявську, ніж українську. Тож заодно перевіримо і цей міф. Далі напишу запити на українській та англійській мовах та порівняю результат. Сподіваюсь, що українська переможе, якщо ви розумієте, про що я.
В сьогоднішньому відео я хочу попросити ChatGPT створити демо-проект з нуля і за основу візьму такий фреймворк, як Playwright. Чому саме його я буду використовувати в своєму демо? Тому що про цей інструмент в інтернеті є доволі багато інформації, крім цього у нього є гарна документація, яка описує кроки пошагової імплементації в свій проект, а також я бачив багато екзамплів, які допоможуть з легкістю інтегрувати його та написати свій перший тест. Тому давайте не будемо гаяти часу і перейдемо до запиту, який треба задати в чат. Щоб зараз не гаяти час, я вже створив запит до чату заздалегідь, тому зараз просто його скопіюю і вставляю в чат. Якщо тебе цікавить опис самого запиту, то ти можеш поставити на паузу або знайти посилання на цю презентацію під відео. Тому на це я не буду витрачати багато часу, просто копіюю з свого екзамплу і вставляю в чат. І натискаю на Enter. Так, як бачимо, чат думає, і зараз він починає писати інструкцію по тому, як мені додати цей інструмент до себе в проект. Поки чат пише свою відповідь, я відкрию термінал і буду в ньому виконувати команди, які він мені пропонує. Так, відкриваю новий термінал і далі буду сюди заносити команди. Так, чат почав писати, описав мені тест, який мені треба зробити. І давайте переглянемо, що він мені написав. Перше — це встановлення залежностей та драйверу Ініціалізація Playwright, написання тестових сценаріїв і описав сам тест. Так як у мене немає кроків по створенню нової директорії та ініціалізації цього інструменту, давайте попросимо чат описати нам ці кроки. Опиши, как создать новую папку для проекта и выполнить инициализацию Playwright инструмента. Як бачимо, чат починає писати нам. Откройте термінал. Так, заздалегідь у мене термінал вже відкритий. Чат пропонує створити папку за допомогою команди mkdir, вона мені добре знайома, тому відкриваю термінал, але назва папки мені не подобається MyProject. Давайте ми створимо ChatGPT Demo Project. Тому пишемо mkdir ChatGPT Demo Playwright. Натискаю на Enter. Так, папка створилась. Давайте перейдемо в неї і подивимось, які наступні кроки нам пропонуються. Так, наступна команда — це ініціалізація package.json файлу. Тут також все зрозуміло, виконуємо цю команду, але я додав би "-y для того, щоб файлик вже був створений і заповнений. Натискаю на Enter. Так, як бачу, одразу створюється цей файлик. Перевіряємо, і package.json файлик створений. Тут таки написано, що треба створити package.json файлик для того, щоб далі можна було підтягувати всі необхідні залежності. І наступний крок — це ініціалізація Playwright за допомогою команди npm install playwright. Давайте її скопіюємо і виконаємо. Так, і на що б мені хотілося звернути увагу, це моя версія ноди. Давайте перевіримо, яка у мене. У мене зараз версія 14.17.6. Якщо у вас версія вище, наприклад, 18, то ви без проблем зможете додати Playwright інструменти, розгорнути його, а якщо така, як мене, то, можливо, нам прийдеться її підняти, але зараз я спробую на цій, а далі вже подивимось на результат. Тому зараз копіюю команду і виконую додавання Playwright у мій проект. Так, додавання почалось, це займає деякий час, тому давайте зачекаємо на результат і подивимось. Ага, в результаті у нас все встановилось добре, тому все окей. Ми бачимо попередження про те, що нам краще підняти нашу версію, але це ніяка не помилка, а лише попередження, тому буду рухатись далі. Далі Playwright нам пропонує створити тестовий файлик з розширенням test.js, і так як ми просили його описати нам тести для логіну, він навіть пропонує задати ім'я login test.js. Ага, він навіть написав команду touch для створення файлику. Це дуже круто. Нам залишається її скопіювати і виконати в терміналі. Перевіряю, і як результат наш файлик створився. Прикольно. Так, давайте ще відкриємо package.json файлик і глянемо, які залежності він нам додав по дефолту. Gedit команда і package.json файлик. У нас є тільки Playwright і нічого окрім. Окей, це нам все підходить, закриваємо і дивимося, що далі він пропонує нам описати сценарій в наш тестовий файлик. Як результат, ми маємо нашу директорію для тестів, Package.json файлик для підтягування модулів. Поки що інструкція чату не викликає у мене жодних запитань. І зараз він мені пропонує example тесту, тому давайте його скопіюємо, вставимо і спробуємо виконати. Тест доволі громісткий, тут вже є багато штук, які зараз виконуються трохи по-інакшому. Я згодом розповім, чому ChatGPT описав саме такий підхід. А зараз давайте ми ж користуємось його підсказками, тому копіюємо і додамо нам файлик. І подивимось на результат, чи все у нас запуститься і вийде так гарно, як нам описав чат. Давайте подивимось, що він нам пропонує. Login test. Це опис нашого suite у, це нам підходить. Тут login successfully. Так, ми чат просили описати тест по вдалому логіну, тому такий заголовок нам окей підходить. В першому кроці тесту він нам пропонує перейти за посиланням, заповнити поля для юзернейму, для паролю, натиснути на кнопку, зачекати і перевірити результат. Про Chromium це, мабуть, не дуже коректно, але давайте пробуємо підставити наші значення, які я описав в псевдокоді, і вже потім запустити тест і перевірити на результат. Не забуваємо і про те, що я заздалегідь підготувався, і у мене є всі мої ці посилання та поля вже прописані, тому треба мені тільки скопіювати їх з мого прикладу і вставити. Давайте відкриємо і будемо копіювати. На сторінці псевдокоду в мене є про юзернейм та пароль. Копіюємо, вставляємо наш файлик. Окей, username в мене є заданий. Не забуваємо про те, що якщо ви просто скопіюєте з кавичками, то в цьому редакторі використовуються не такі кавички, які потрібні нам в коді, тому краще просто їх проставити руками і рухатись далі. Змінна password, пароль PWD. Нагадаю, що якщо ми введемо пароль не PWD, то у нас напише, що юзер не коректний. Тому нам треба задати саме цей пароль, аби у нас було successfully message на нашому прикладі. До речі, нагадав, що краще використовувати такий title, і давайте його відразу і задамо. Title задали. Тепер чат нам пропонує знайти поле для інпуту username. У нас це поле трохи відрізняється по селектору, того я його копіюю і вставляю те, яке нам необхідно. Копіюю, зберігаю. Наступним нам треба заповнити поле пароль. Копіюю селектор для нього і вставляю. Чому я виніс ці змінни наперед? Щоб при перевірці тексту і вводу в input поле я не повторювався, вводячи цей текст. Тому я просто створив змінну, яку зможу прокидувати у різних кроках. Тепер нам треба натиснути на Login Button, вона у нас є. До речі, Login Button шукається по ID, як і в прикладі, який нам запропонував ChatGPT. Тому тут все доволі схоже. Тут ми натискаємо клік і як результат перевіряємо повідомлення. Давайте скопіюємо повідомлення. При вставці цього повідомлення не забувайте про те, що треба використовувати обернені кавички для того, щоб ми могли задавати змінну в нашому тексті. Зберігаю. Він пропонує нам считати title самої сторінки тестової, але мені треба знайти саме повідомлення. Знайти повідомлення я зможу так, як і знаходив поля, тому копіюю цей момент, вставляю і задаю наш локатор.
Локатор, login status. Локатор є, але тут допустив помилку, зараз її поправлю. І нам треба в цього елементу отримати текст. Зараз давайте на офіційному сайті знайдемо команду, яка нам допоможе отримати текст. Наскільки я пам'ятаю, це або getText, або haveText. Давайте глянемо getText. Frame page, це нам не підходить. А давайте спробуємо haveText. Так, це ми задаємо локатор і отримуємо текст самого елементу. Це нам підходить, тому давайте скопіюємо. Вставляємо текст сюди. Це ми одразу і перевіримо наш текст, тому робимо правки отакі, зберігаємо і, здається, все коректно. Давайте тут переглянемо. Трохи я неправильно написав, давайте повністю скопіюємо команду і додам її в мій тест. Так, локатор. Локатор ми знаходимо ось так ось. Я звідси прибираю, сюди додаю. Так має бути правильно, і, схоже, ми описали наш тест. Є у нас page, browser close. Ага, ми забулись про посилання, тому давайте з мого прикладу скопіюємо посилання і вставимо його. Посилання є, тобто ми переходимо на цю сторінку. Далі ми заповнюємо поле input для юзернейму. Наступним кроком ми заповняємо поле з паролем, натискаємо на кнопку логін методом клік. Ще раз вставляю текст, не забуваємо про зворотні кавички і нашу змінну. Так, тепер точно все правильно, зберігаю, закриваю. І останнім кроком давайте попросимо його написати команду для запуску нашого тесту. Він дав доволі розширену відповідь, але тут він нам пропонує додати ще Jest-залежність в наш проект і потім вже налаштувати конфіги для запуску і таке інше. Це доволі непроста процедура, яку я зараз не хочу виконувати. Наскільки я пам'ятаю, на офіційному сайті є простіша порада по тому, як запускати тест. Тому зараз давайте відкриємо офіційний сайт, спробуємо її знайти і виконати. Якщо щось піде не так, то вже скористуємось порадою із нашого чату. Я раз переходжу на офіційний сайт, і тут є команда npx playwright test. Давайте спробуємо нею запустити наші тести. Перевіряю, тут знаходиться у нас тест. Так, вставляю, запускаю. І та версія Playwright, яка додалась у нас по пораді чату GPT, не підходить нам для цієї команди. Але окей, давайте спробуємо додати її, потім вже запустити. Копіюємо з консолі цю команду і виконуємо її. Окей, у нас все встановилось, і давайте ще раз спробуємо заранити наші тести. Як описано на першій сторінці цього сайту, ChatGPT працює із даними 2021 року. А на даний момент Playwright у нас оновився і в нього вже документація трохи пішла далі. І все, що нам пропонував тут чат у нашому випадку, це трохи застарілі дані, і тому ми не можемо зараз запустити цей тест. Треба спробувати виконати чатом інструкцію, але вона доволі громіздка, і я думаю, що вона також не принесе ніяких результатів. Краще всього тести робити по документації дані на даний момент.
Тобто тут описано, як інсталювати наші тести, створити свій перший тест, які результати ти отримаєш. Є інструкція по тому, як писати свій перший тест, а тут ми маємо деякий затик, і ось чому на даний момент ми не маємо можливості запустити тести ті, які нам пропонує Playwright. Але я звернув увагу на те, що чат пропонує нам додати ще Jest для запуску тестів. Можливо, це, звісно, і спрацює, тому давайте інсталюємо цей додаток до нас в проект і подивимося, чи це допоможе чи ні. Тому що, як я бачу, він хоче describe, якого на даний момент немає, а компонент describe знаходиться в бібліотеці Jest. Тому, можливо, зараз, коли я її додам, це відкриє нам доступ для того, щоб виконувати саме ці команди, і наші тести пройдуть. Давайте дамо останній шанс чату і виконаємо команду Jest. Спробуємо ще раз запустити. Якщо все піде не так, то вже перейдемо до висновків, і я розповім, чому, виконуючи інструкції з чату GPT, можна отримати ряд помилок, які на даний момент важко пофіксити. Jest встановився, давайте переглянемо на package.json файлик. Jest встановився, і чат нам пропонував додати інструкцію окремо. Давайте її спробуємо додати і подивимось на результати. Цю команду копіюю, зберігаю апдейти в файлику, відкриваю консоль. Давайте через команду npm run, до речі, це нам і рекомендував зробити чат. Пробуємо виконати. До речі, зараз тест підхопився, і я сподіваюся, у нас вийде отримати якийсь результат. Щоб не витрачати час дарма і не шукати помилку в інтернеті, давайте запитаємо в чата, чому ця помилка у нас трапилась. Копіюю і давайте. Дай нам відповідь на це запитання. Окей, так, ця команда має нам підійти. Пробуємо вставити її в наш тест, подивитись на результати. Так, переглянемо, куди нам пропонував вставити цей код в сам тест. Тоді нам треба знову відкрити package.json файлик і додати, наприклад, 30, раз, 2, 3. Це тайм-аут, як бачимо, ми збільшили, і подивимось на результат. Запуститься наш тест чи ні. Окей, наш тест упав, і це не дуже добре. Я розповім у висновках, чому все пішло не так, як ми планували. А зараз давайте ще спробуємо в чата задати запитання на різних мовах і подивимось, чи інструкції будуть однакові, чи він якось інакше перегенерує свої відповіді. Для того, щоб задати запитання, я створю новий чат і в нього скопіюю мій запит уже на українській мові. Вставляю і давайте переглянемо на результати, чи будуть вони схожі на ті, що ми отримали в попередньому випадку. На початку він нам пропонує встановити Node та npm, ініціалізувати Playwright за допомогою цієї команди. В попередньому випадку на російській мові у нас не було цієї команди, а починали все із самого тесту. Тому, як мінімум, коли ми написали запит на український, то, схоже, відповідь трохи розширеніша. Пропоную виконати ініціалізацію, створити наш Test. Before писати тест і блок запуск тестів. Для запуску виконайте наступну команду в. Так, і чекаємо на відповідь, адже він тут чомусь не дописав, як нам запустити тести. Ну, як і в попередньому випадку, ця команда ні до чого не призведе, так як у нас немає скрипту, який буде описувати, як нам ранити тести. Тому це така собі порада від чату. Але, як ми бачимо, задавши запитання на українській, ми отримали більш розгорнуту відповідь, ніж у випадку з російською. Українську мову він дуже добре парсить і дає відповіді, які нам потрібні. Останнє, що ми спросимо, це на англійській. Створюємо новий чат і даємо запит. Так, знову починається встановлення ноди. О, до речі, в англійській він дописав мінус y. Це той аргумент, якого не було ні в російській, ні в українському прикладі. Тут він також написав команду про інсталяцію, про створення. Описав окремо, як писати тести, доволі круто. Написав, що заповнювати треба через команду fill, натискати за допомогою команди click function. Але сам код доволі схожий на той, що ми отримали і в першому, і в другому варіанті. Я не хочу затримуватись на кожному із цих варіантів. Давайте перейдемо до висновків, і я розповім, чому наші тести упали і ми не змогли їх запустити в консолі.
Тож, давайте перейдемо до висновків. Основна проблема чату в тому, що він використовує застарілі ресурси та бази даних, тому його треба завжди перевіряти. Але сподіваюся, що скоро все це пофікситься. Друге, треба якомога точніше писати запити та використовувати, як ми вже зрозуміли, українську або англійську мови. І третє, основна перевага ще в тому, що всі відповіді на різного роду запитання знаходяться в одному місці. Якщо тобі сподобалось це відео, постав вподобайку і давай залишатись на зв'язку.